Здоровенькі, молоденькі, з вами я, Дімашик, і ви на моєму каналі. Так, як я докотився до того, як я створив цей F P V дрон. Ну, тут були футажики, коротше. Так, ну це було відбулося під кінець року, е, в грудні дві тисячі двадцять п'ятого, вже під кінець, ну дуже, ну такого неоднозначного, як люблять казати росіяни, року. Не все так однозначно. Але грець з ним, цей рік починається, ну, принаймні прекрасно, тому не будемо звертати то, що вже було в минулому році, ну, реально. Так, F P V-дрон – це все із-за того, що я більше поглинув мілітарі цю тематику, всякі там, ну, та танки, у мене цей. Я ж робив, ну і зараз роблю картонні танки та лего танки, ну із Всесвіту Вот Бліц, ну там всякі Леопард один, Маус, ВК дев'яносто нуль один П, шістдесят Левандовський поляк, і ось, коротше. І на одному з моїх стрімів один чувак якийсь, ну, я точно не пам'ятаю нік, але точно, коли почнеш, типа, робити дрони, да, щось, типа, ми балакали з глядачами в чатіку про, про, ну, подальші саморобки, вроді як, наскільки я пам'ятаю, бо багато стрімів, там дуже цікавого момента, тому я не можу все, ну, запам'ятати. І ось отакий склав плюс два, типу, я ще дивився, ну, до, до цього ми ще прийдемо, про те, що я дивлюся, ну, там, Грунт, Стерненка там. Ось недавно почав е, Армію ТВ дивитися про танки і про розмінувальні машини. <laughs> Ні, ну прикольні випуски, там оцей ще актор, ну ось тут, коротше, буде, е, знімався в Ти Космос, надо буде обов'язково подивитися Ти Космос. Та й багато, ні, ну, то ця тенденція, де там багато кіно, багато всяких блогерів, ну це дуже кльово. Але не про це, це вже буде окрема розмова, балаканина. Так, ну да, я такий склав плюс два, типу, Стерненка. Ні, мене ще це зацепило, того, що у Стерненка, типу, на підкасті висить отакий F P V-дрон. І там рушничок. Це, я, ну, блін, ну виглядає дуже кльово. Коротше, да, поважаю Стерненка, тому не забувайте скинутися. Так, ну я таки рішив, типу, знайти десь е, модельку F P V. Ну, типу, не модельку, а, ну, картинки. Як я роблю, типу, на, нахожу, типу, вигляд зверху, вигляд збоку, може. Ну, коротше, зайшов десь, ну, типа, запитав у Гугла, типа, ну, F P V-дрон. Типа, воно мені ски цей сайт е, Русореза, ну, на ре. Ре, ре, а не рус, не Русоріз. Русоріз — це окрема штука, дуже потужна. Я такий, ну давай, щоб продвигати, можливо, можливо, з моєю допомогою, ну, крім мене, я ж теж скидуєш, ну, типа, гроші. На Русоріз, як він е, сам Сергій каже, дві гривні. Ну, я і скидую під час прямих трансляцій дві гривні. Ну, щоб показувати на своєму прикладі людям, що, ну, дивіться, я теж, типу, блогер, е, і я теж скидуюсь. Тому, ну, ви хоча б теж одну гривню закиньте для прилюддя. Ні, ну, в моєму, в моїй спільноті, да, скидували е, Русоріз, ну, на Русоріз гроші. Я їх дуже сильно поважаю, тих людей. Ось. Е, ну, взяв, коротше, старий ноутбук, е, перевернув його, потім перемалював, да, принтера в мене немає, тому що я бідний, дайте гроші. Е, посилання на реквізити є, щоб мені скинутися. Ну, в першу чергу на Русоріза вже ж. Ось, ну, коротше, перемалював, перемалював, коротше, на папера, ну, а чотири, там вийшло три листка, ну, там все впихнув, коротше, і чотири цих, ну, шту, ну, палки. Ну, палки, не знаю. Я не можу сказати, що це крила, тому що на них цепляться оці вентилятори. <laughs> Буль-буль-буль. Тобто, вруб-руб-руб-руб. Ось, цепляються вентилятори. Ну, основна корпус оцей же. Е, там ще внутрі мікро, мікросхеми, але я вже потім згодом додав. А потім це А чотири переклеїв на картон, щоб було більш міцніше. Кеш, краще було б по ідеалу, щоб він був вообще моцним-моцним, щоб на дерево, на дерево його, або на пластик. Ну, має пластика немає, я такий більш по картонам е, люблю. Ну, його вирізати, його чікати, ну, коротше, да. Такий діавайний блогер у вас. Ну, такий прикольний діавайний, який я можу розповідати на загал, а не тільки на стрімах, да, про такі штуки. Бо на Ютубі, ну, я то, конечно, дивився, переглядав сайт Маніфесту по D I Y, ну, там більш такі D I Y, типу, ну, для дому, да, для господарства, може. Типа, або щось узьке спеціалізовано, техніка, ну, D I Y, ну, це ж своїми руками, да? Е, по-перше, ну, визначення своїми руками. Да. Я більш такий творчий D I Y-щик, робить, ну, я роблю е, всякі саморобки, фігурки, моделі, е, персонажів, може, тварин, тварин. Ну, динозаври рахуються як тварини, якщо так, то це супер. Ось. І, коротше, я записав. Ні, в мене була проблема з цим, ну, як не дивно, в Україні є проблеми зі світлом. Е, вроді як перший стрім даже не почався, а в мене вже, типу, офнули світло, або був зв'язок поганий. Щось, типу, одне із двох, одне із двох, або світло, або інтернет. Е, інтернет полагодив, світло вроді як єсть, е, тому я записав вам е, грудень тупо F P V. Е, в цьому, можливо, місяці почну робити іще одну мілітарі тематику, але це згодом. Але буде ще одна потужна хрень, будемо, ну, буду закликати збирати гроші на е, іще один проєкт е, Стерненку. Ось. Ну, почали робити, коротше, F P V, там, чик-чик-чик. Я гадав, що буде багато русопітеків, знаєте? Типу, ну, блін, а ти що, Стерненка робиш дрони? Ні, то були, були, конечно же, але, ну, типу, не казали: ух, скотиняка, ти шо, вообще охерел, даже ти, мелкий писюн, робиш для армії, ух, блядь, орешником тебя не хватало ёбнуть. О, ну, ну да, ну да. Не, меня ёбали, да. Але менш з тим, робили, робили на стрімах, потім е, фінальний, весь фінальний стрім записав, де я його пофарбував в чорний, і потім після стріму я же додав ці мікросхеми, провода, е, покращив лопаті. Ну, тут буде десь футажик, е, тобто фотографія, як він виглядає наразі. Але мені кінцевий варіант, який поки що в мене лежить, він не подобається, тому що там я люблю м- маленькі деталі. Типу камера, там надо, ну, фі- там вже є камера, як логічно, і там надо блиск добавити, або вирізати із пластикової прозрачної бутилки ну, кружечок, щоб типу було як стекло. Ну, в камерах же використовується к- скло. Ну і тому мені б теж хотілося додати такий елемент для такого. Так, ну, вроді як розібралися, F P V, ну, блін, то, звісно, довга справа робити, да. А справжній то більш про м, скласти як конструктор Лего. Оце надо, оце як я створював, це треба створювати з нуля, типу, е, схему малювати, ото, то, то, то. Але він не робочий, він має тупо висить е, на, на стелі. Ну, так, коротше, до світла прикрутив, коротше, на потолок е, через мотузочку, і тепер, типу, він е, літає. Ну, знаєте, де там, можливо, в Америці там вентилятори цей е, в стелю і лампочку туди ж. А моя там висить тупо F P V, типа, він літає. Ну, мені виглядає прикольно. Там раніше в мене висіла друга залупа, м, можливо, треба її спалити навіть, да, тому очікуйте. <laughs> Я вам потім поясню, що за херня. Ось так, перейдемо до блоку, як до цього я дійшов сам. Типу, мені написали, я такий: во, все, хочу, хочу, хочу дрон. Типу, у мене таке бажання з'явилось, але до цього ще треба було прийти. А прийшов я з того, що почав відписуватися, ну це ще за- зайдемо на саме перед-перед, е, відписуватись від російськомовних каналів. Да, і почав пошук е, українського. Типу, шукав, шукав. Мені раніше, вроді як, попадався Стерненко, ну, мені таке, ну, блядь, що його там дивитись? Ну, політика.
Ні, можливо, я був раніше і вне політики. Ну, я зараз більше, ну, як я вже сказав, що дивлюся Стерненка, Грунта, Нотевського. Ну, Грунт, е, сам як канал вроді як не так сильно. Е, от Ковжуна, Ковжуна, де там Грунт, е, дивлюся, сто відсотків треба буде новий випуск е, запи- е, ну, подивитися. Ось, от Нотевського це база, оце супер база. І Стерненка база, і там іще когось. Ну да, Армія ТВ, ну то вже чисто з допитливості такий, ну, щоб його не подивитися про танки, які у нас <laughs> зараз гуляють танки. Ну, в принципі, потужні танки. Ні, можливо, в третьому випуску або четвертому, я вже не знаю, який там останній вийшов, буде про Леопард... Леопарда першого, хотілося б почути, що там він. Тому що в мене є ось моделька Леопарда. Ось. Ну, коротше, дивився, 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 потім мені написали, і усю. І я такий, о, та це вообще супер ідея. Якраз буде заклик е, додатковий на збіри Стерненку. Да. Тому все пройшло супер, вроді як е, в чатику в Телеграмі, ось, якщо що, підписуйтесь, ось ку ар код. Е, даже бачив скрін від потужного мого спонсора, який теж задонатив на Русоріз. Безмежна дяка всім, хто через, ну, мій заклик скинувся. Я теж закинув свої десять-п'ять гривень. Ну, а що ви думали, блогери не завжди бувають багатими. Ну, я бідний. <laughs> Ладно, то вже моя проблема, чому я бідний. Ось така вийшла у нас базікання про мій еф пі ві дрон, як я до цього дійшов, і про чуть-чуть майбутнє. Про майбутнє пов'язано з мілітарі тематикою. Тому, якщо вам це відео зайшло, ставте, ну там, дізлайки, відписуйтесь. Якщо вам не цікава така тематика вже ж. Е, приходьте на стрімі, будемо робити саморобки, всякі унікальні речі, яких раніше не існувало. Тому всім бажаю здоров'я, всім, коротше, до зустрічі, до наступного відосика або стрімчика, де б ви мене не дивились е, в інтернеті, да? Все, до зустрічі, па-па, <laughs> покаки. <laughs> Блять, холодно.